Доброго дня! Я Карп'юк Софія, учениця 5 класу Сарненського ліцею No5. Представляю вашій увазі результати дослідження з теми «Характеристика річкової системи річки Случ в межах міста Сарни». Дослідження водних об'єктів – справа важлива, необхідна і почесна. На початку 21 століття більшість людей відчувають гостру нестачу питної води. Важливу роль у забезпеченні водою відіграє річковий стік. 3/4 населення України споживає воду з Дніпра, тому забезпечення річкової системи Случа є актуальним і своєчасним. Проблеми річки Случ турбують мене як мешканця даної території. Передо мною килими чудові, натура стела темнії луги, Славути красної, бори соснові, і Случі рідної веселі береги. Так, річка Случ – це річка мого дитинства, так як і в Лесі Українки. Мета роботи – з'ясувати природні морфометричні особливості та фізичні властивості поверхневих вод річки Случ та її приток в межах міста Сарни. Представлена мета передбачає розв'язання ряд завдань, найважливіші з них – це проведення експедиційних досліджень та визначення фізичних властивостей води. Об'єктом дослідження є річкова система Случа в межах міста Сарни. Предмет дослідження – морфометричні характеристики річки Случ та її приток, фізичні властивості води. В ході виконання науково-дослідницької роботи були використані такі методи: літературний, метод польових досліджень, лабораторний, графоаналітичний. Отож, перейдемо до результатів дослідження. За літературними джерелами ми встановили, що річка Случ – найбільша права притока річки Горинь, має довжину 451 км і протікає територією Хмельницької, Житомирської і Рівненської областей. Загальна довжина в межах Рівненської області 158 км, в межах міста Сарни 12 км і протікає по східній околиці міста. На території міста Сарни в річку Случ впадає дві притоки. Річка Радежська – ліва притока Случа, має довжину 18 км. Починається недалеко від села Янівка. Протікає з заходу на схід. В місті Сарни впадає недалеко від Свято-Троїцької церкви. В ході експедиційних досліджень ми вияснили, що річка Радежська має річище шириною 7-12 метрів. Глибину від 50 см до 100 см, вода мало прозора. Річка Хвощовата протікає по північно-західній околиці міста, належить до малих річок і має теж довжину 18 км. Вода у річці Хвощовата мало прозора, глибина до 140 см. Експериментальним методом ми визначили швидкість течії на обох притоках. Для цього на березі ми відміряли 100 метрів, кинули в річку заповнену на великій частині пляшку з водою і зафіксували час. Потім математичним способом визначили швидкість течії. Річка Радежська 0,2 метрів в секунду, річка Хвощовата 0,4 метрів в секунду.
На річці Случ працює стаціонарний гідрологічний пост Житомирського гідрометеорологічного центру. Проаналізувавши дані спостережень цього посту за 2022 рік, ми вияснили наступне. Найвищий рівень води у Случі 287 см був 1 березня, найнижчий 149 см 10 вересня. Ширина русла найбільша у весняні місяці – понад 77 метрів, найменша у вересні – 34 метри. Максимальні глибини у березні і грудні – 2,17 метра, 3,8 метра. Найменші глибини у літні місяці. Отже, рівень води і глибини і ширина русла залежать від клімату. Лабораторним методом ми визначили деякі характеристики фізичних властивостей води. Кольоровість – це природна властивість, яка обумовлена наявністю в ній гумінових речовин, що вимиваються з ґрунту. Кольоровість річки Радешської жовтувата, хвощуватої коричнева, у річці Случ слабо-коричнева. Каламутність води обумовлена наявністю в ній домішок глини, мулу. Ми відфільтрували по 1 літру води і зважували фільтри до початку і після фільтрування. Отже, каламутність в обох річках перевищує допустимі норми. Прозорість води теж незадовільна. Ми використали метод Снелена для характеристики прозорості. Ми також досліджували запах води. Ми наливали зразки досліджуваної води в стакани, прикривали кришкою, сильно струшували, потім відкривали кришку і вдихали. Запах річкової води у річки Радешської гнилий, хвощуватої болотний, Случі трав'янистий. Отже, фізичні властивості води річки Случ та її приток у межах міста Сарни незадовільні, не відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Малі річки за останні десятиліття значно змінилися, що потребує заходів зі збереження і створення регіональної програми з відновлення водних об'єктів Рівненщини. Адже збереження малих річок – це шлях до збільшення водності великих річок.